Сьогодні ми продовжимо наш екскурс в світ комерційної кави, тієї самої, що заповнює полиці супермаркетів. В попередньому відео я вже впевнився, що комерційна кава може дивувати. Та чи не було це лише виключенням з правила? Вітаю вас на каналі Brew Odyssey і запрошую разом вирушити в захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила. Нагадаю, що для кожного відео з цієї серії я беру по три представника комерційної кави і обираю я їх за наступними критеріями. Перший – це має бути 100% арабіка, ніяких блендів арабіки і робусти тут не буде. Другий – кава лише в зернах, перемелюємо ми її безпосередньо перед тим, як будемо заварювати. І третій, принаймні я намагаюся, щоб всі лоти відповідали цьому критерію, обсмажка у нас середня. До речі, напишіть в коментарях, яку каву ви хочете, щоб я спробував наступною. І напишіть, можливо, що мені робити з такою кількістю кави, тому що з перших дегустацій каву родичам я роздам, але що робити далі, їсти є все більше. Тому пишіть, можливо, я розіграю цю каву серед підписників. Отже, хто ж сьогодні у нас в гостях? Італійські мастодонти, легендарні бренди, відомі у всьому світі. Lavazza прямо з Турину. 100% арабіка, середня обсмажка. Ну і хто ж не бачив ці червоні вивіски з білими літерами біля кав'ярень? Трошки молодший, але не менш легендарний бренд родом з Трієсту – illy. Унікальний бленд 9 арабік. Обсмажка середня. Неаполітанський лев kimbo. Насправді, я тільки нещодавно дізнався про цей бренд кави, але виявляється, що у нього досить вже довга історія, і на ринках Франції та Канади він займає перше місце серед комерційної кави. Тому цікаво спробувати. Тут у нас бленд арабіки з Центральної та Південної Америки і середня темна обсмажка. Класично заварюватиму каву просто в чашках. Співвідношення у нас стандартне 8-25 грамів кави до 150 мл води. Спочатку перемелимо каву і відчуємо її молотий аромат. Далі заливаємо, заварюємо і будемо дегустувати.
Отже, каву я помолов, і буквально пару слів спершу про обсмажку. Навіть порівняно з попередніми кавами з попереднього випуску, тут виглядає середня обсмажка темнішою. Це як слово про італійську кавову культуру і про те, що обсмажка взагалі суб'єктивна, але треба буде заглибитися в це питання перед наступним випуском, щоб точно вже зрозуміти, чи дійсно це просто науково оцінюється. Серед цих трьох найтемніше виглядає kimbo, ну але вони і пишуть, що вона medium roast, а illy і lavazza приблизно однакові. А тепер давайте вже оцінимо аромат. Такі легкі кавово-шоколадні нотки у Лавацци приємні, але насправді під час помолу вони приблизно всі однаково пахнуть насправді. У illy схожий аромат на Лаваццу, але він більш насичений і більш виражений, так ніби більш об'ємніший порівняно з Лаваццою, але також, в принципі, такі кавово-шоколадні нотки. Kimbo пахне таким смаленим шоколадом. От якщо шоколад обпекти, запекти, перетворити його в якусь кірочку, то це буде от темний такий запечений шоколад, і оце його аромат. Серед цих трьох він найбільш насичений в плані оцих шоколадних ноток. Вони знову ж таки пахнуть плюс-мінус всі однаково насправді. Найбільш насичений серед усіх трьох kimbo, і він при цьому йде більше в сторону такої запеченості, і найменш насичений lavazza. Але пахнуть вони приємно, нічого особливого, але загалом досить приємні аромати. Тому я сподіваюся, що смак буде схожим, і ставимо чайник. Отже, кава вже заварена і вистигла. Чого не відняти, це аромату, тому що кавовий аромат стоїть просто по всій кухні. Він дуже приємний. І давайте зараз трошки оцінимо вже заварений аромат. Стоять вони в черговості, як ось тут за мною, власне, lavazza, illy і kimbo. <clears throat> У lavazza, в принципі, не дуже насичений аромат. Він такий солоденько-кавовий з легенькими нотками пересмаженості. Це, знаєте, от щось по типу Starbucks, який був в минулому випуску, але не такий пересмажений аромат, неприємний. От illy вже починає нагадувати Starbucks. Тут з'являється така карамельна нотка, але оця нота пересмаженості, вона більш інтенсивніша, ніж у Лавацци.
Ну і kimbo. Kimbo насправді найінтенсивніший в плані запаху пересмаженості серед цих трьох кав, але плюс-мінус вони пахнуть однаково. Тобто вони насправді навіть стоять от по інтенсивності запаху по наростаючій. Але запах він плюс-мінус однаковий, єдине, що тут менш насичений, тут більш насичений. Але давайте вже нарешті спробуємо смак і дізнаємось, як смакує Італія. Lavazza досить приємна на смак. Насправді мене багато чого з нею пов'язує. Я багато її пив в минулому, привозив спеціально з Італії прям Лаваццу. І так, у них є непогана кава. Конкретно ця Oro, я її вперше, до речі, пробую, тому що я пробував інші варіанти. Конкретно ця Oro смакує непогано, єдине, що баланс зміщений більше в гірчинку. Тут є кислинка, але вона не настільки виражена, як гірчинка. І після смак тут також гіркий. І взагалі перший сьорб, коли робиш, то тобі по піднебінню прямо дуже сильно б'є гірчинка. Але вона потім спадає, трошки смак сплощується і стає таким гіркувато-шоколадним. Кислинки майже не відчуваю, навіть важко сказати, що саме це за кислинка. Я б навіть, мабуть, сказав, що її тут все-таки немає, ніж те, що вона є, тому що ті залишки кислого смаку, які відчуваються на фоні, дуже важко назвати кислинкою. Це насичений кавово-шоколадний смак з прям легкою-легкою кислинкою. Але досить приємно. Ну, в принципі, незважаючи на те, що я люблю більш кислу каву, то ця мені смакує досить непогано. Illy. Illy я взагалі куштую вперше. Ніколи до цього не куштував. В illy смак стає вже більш насиченішим порівняно з лавацою. Але при цьому вона якась більш водяниста. Гірчинка тут більш виражена, але це все та сама кавово-шоколадна нотка. Але от тут вже точно можу сказати, що кислинки тут взагалі немає. І додається легкий такий карамельний присмак. Але вона трошки гіркіша за лавадзу. Але плюс-мінус в тій самій смаковій категорії. І kimbo. Також, в принципі, куштую вперше.
Ну, kimbo, вона, в принципі, по обсмажці, вона йде не прям medium, а вона все-таки medium dark. І в ній з'являються вже такі легкі пересмажено дерев'янисті оці нотки. Карамельної нотки, до речі, тут я взагалі не відчуваю. Вона, в принципі, більш гіркіша, ніж ці два лоти. Так, вона більш гіркіша, але все ще, в принципі, досить приємно пити. Я не фанат взагалі гіркої кави. І там, от, наприклад, минулого разу я куштував там Якобс. Ну, взагалі, Якобс не зайшов, він в рази гірший, ніж ці три італійські варіанти. Тут, в принципі, кава все-таки з більш превалюючою гірчинкою, і вони то на пачках пишуть, що вона підходить там для всього, там French press, кавомашини і так далі. Але, в принципі, це, мабуть, буде дуже класно смакувати в якості еспресо, і я обов'язково спробую ці три варіанти в кавомашині з еспресо. Коли заварюєш в чашці, смак непоганий, тут бракує кислинки, як на мене, але загалом кавово-шоколадні нотки дуже класно підкреслюють смак цієї кави. І якщо брати так вже по насиченості смаків, вони, власне, так і йдуть. Lavazza, illy і kimbo, і смак плюс-мінус однаковий. Єдине, що в kimbo тут вже дається більш сильніша пересмаженість і дерев'янистість така, а lavazza illy менш виражені смаки, але при цьому в illy смак більш насиченіший, ніж в лавацці. Але загалом каво-шоколадний смак мені досить імпонує. Єдине, що, можливо, якщо так брати по 10-бальній шкалі, то це було б там мінуси за відсутність кислинки, це там якась би шестірочка, сімірочка була. Але загалом італійська кава приємно вражає, і я думаю, що вона знайде своїх поціновувачів, бо каво-шоколадний смак дуже класний. На цьому наш випуск добігає кінця, і це не останній точно випуск в цій рубриці, буде ще більше кави, тому пишіть в коментарях, яку каву мені треба спробувати з полиць супермаркетів, а я буду шукати і дегустувати. Ще раз дякую, що доєднались до нашої кавової одіссеї, і до нових зустрічей.